Я слухаю ваш діалог.
Е, ось е, так, ну я от змоделював ситуацію от зі спортзала, бо ну я от ходжу в спортзал інколи, і ну, що мені легше от уявити, що я там от знайомлюсь саме.
Угу.
От бачу, що там от якась дівчина стоїть біля дзеркала, е, і що у неї отак от дуже гарно обтягнута в лосінах попка. От, і я, е, ну тобто, що от вона мене цим от в першу чергу якби отак от зацікавлює, я підходжу, кажу: "Привіт, манюня, е, сама тут займаєшся? Потрібна допомога? Я досвідчений". Ну, тобто, отак от, що я як, типу, про спортзал, але може вона от по Фрейду просто подумає от про щось, ну, типу, ну, окрім спортзала, може це її якось, ну, там, збудить, я не знаю.
Ні, це їй не натякне, що ви досвідчений с- ніяк. Ви маєте сказати їй, що о, тут тобі потрібно, давай я тобі, типу, поможу. Ось так кажете. Давай я поможу тобі. І робите це, не чекайте її згоди.